Праймвечір «Акценти». Ведучий Анатолій Тютюнник.
Триває ефір Українського радіо Чернігів. Мобілізація. З одного боку, це нагальна необхідність поповнювати на фронті лави захисників України, а з іншого – питання, яке останнім часом почало ділити суспільство на тих, хто за, і на тих, хто проти. Цьому сприяли як корупційні скандали у центрах комплектації та соціальної підтримки, так і, не дивуйтеся, ворожа пропаганда, яка, наприклад, кожну конфліктну ситуацію з врученням повісток розносила соціальними мережами, збурюючи цивільне населення проти військових. Мовляв, у центрах комплектації сидять ті, хто в житті, як кажуть, і пороху не нюхав. Ще минулого року на підставі рішення Ради національної безпеки та оборони України усіх очільників обласних територіальних центрів комплектування звільнили. Тоді говорили про те, що в ТЦК мають працювати люди, які пройшли фронт або не можуть бути на передовій через поранення. То хто ж нині проходить службу у нашому Чернігівському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки? Які завдання виконують ці люди? Будемо говорити з гостями студії. А це Дмитро, який перебуває у ТЦК Чернігова на посаді старшого стрільця, та Ігор, позивний Каскадер, який проходить службу у ТЦК на посаді стрільця. Ну і для початку пропоную познайомитися, як кажуть, ближче. Давайте кожен з вас розкажіть свою історію. Хто ви, звідки, як потрапили у Збройні Сили України, де воювали і чому вас перевели для проходження подальшої служби у Чернігівський ТЦК. Будь ласка, Дмитро.
Так, доброго дня. Мене звати Дмитро. Пішов служити з початком повномасштабного вторгнення. Не з першої спроби мені це вдалося. 27.02.22 року разом з товаришами прийшли до ТЦК, ну, тоді ще військкомат. 27-го сказали, відправки не буде, приходьте, хлопці, 28-го, подумайте, хто там чайника забув вимкнуть, може, дозберіться, речі якісь покладіть ще, і приходьте на наступний день. Ну і так, 28.02 зранку була відправка. Добровільно прийшов і потрапив до 21-го окремого стрілецького батальйону. Одразу поставили на посаду старшого стрільця, так з того часу і понеслося. Батальйон формувався швидко, буквально за пару днів видали там якісь речі, зброю, і вже на початку березня конкретно я, мій взвод, був відправлений на підсилення першої танкової в район Новоселівка, Бобровиця, Лижна база. Ну, власне, там і проходили мої, скажімо так, бойові будні.
Гарячі точки.
Ну, по суті, так. Десь в кінці березня, 22.03, якщо конкретно казати, там же ж отримав поранення. Що то було, Бог його знає, мінометно-танковий артилерійський обстріл Скажімо так, дісталося нормально, був евакуйований в госпіталь наш чернігівський. Пощастило, що швидко, і, відповідно, з тих пір маю важке поранення, тяжку травму.
Ну і потрапили в ТЦК на проходження служби.
Довго лікувався після того і по етапам евакуації проходив, врешті повернувся в Чернігів. Спочатку був визнаний непридатний з переоглядом, чекав звільнення. Закінчилося тим, що десь в кінці травня 23-го року мені подзвонили з моєї військової частини і сказали: приїжджай, забирай наказ на перевод. І на початку червня був розподілений до Чернігівського ТЦК та СП.
Пане Ігорю, ваша історія.
<clears throat> Ну, я так само, як і Дмитро, 26.02 прийшов в наш військкомат. І я ще, так як вік вже був 56 років, думав, можливо, потраплю в тероборону по віку. Але не за тим адресом прийшов, і тому потрапив в 13-й мотопіхотний батальйон. І нас повезли в той же день, 26 числа, в село Красне. І там обмундирували, видали зброю. І ми чекали вже на відправку, але ж був нанесений з часом авіаудар, ви знаєте всі по Красному. Це були перші такі тривожні спогади, кроки з війною, зустріч з жахом, з цим всім поранені, вбиті. Ну, розумієте, для людини, яка я служив срочку, але ж військової справи такої в війні не приймав участі. Тому так почались будні. Потім ми були на московській трасі, зустрічали колони росіян, успішно їх атакували і відходили. Це була така стратегія на той час. Вони йшли далі, але їх зустрічали інші підрозділи і так вибивали, тобто доходили не всі. Потім потрапили вже в Донецьку область, Луганська область. І вже я був поранений в Донецькій області, село Володимирівка, це Бахмутський район. Ну, от там от мінометний обстріл, я вважаю, що так. Під час бою потрапило в руку. На жаль, не було евакуації, тому ампутували руку. 10 годин прийшлось ходити з турнікетом, це був жах, тому що медика теж не було. Розумієте, я не знаю, як я витримав, але витримав. І ось тепер пройшов лікування, так як і Дмитро. І в один день навіть ми потрапили з ним в обласний воєнкомат, нас перевели в міський територіальний центр.
Ну, скажіть, а багато от військовослужбовців з бойовим досвідом, от таких як ви, проходять зараз службу разом з вами?
Насправді багато, скажімо так, у кожного свій шлях. Хтось ще з 14-го року, наприклад, перший по мобілізації пішов. До речі, маленький момент, наприклад, Ігор сказав, що у нього строкова служба була, в мене і строкової не було. Так, в цілому, що хотів би всім сказати, Знання такмеду, те, що перед, ну там, до початку повномасштабного вторгнення ще з 2014 року трохи займався, вчив.
До медичної підготовки мається на увазі.
Так, тактична медицина, в цілому розуміння, що таке зброя, куди там в неї дивитися або не треба, як збирати, розбирати того ж самого автомата трошки вивчали. І виходить, це в свій час, можливо, врятувало мені життя, бо, наприклад, що таке оклюзійна наліпка, а в мене були пробиті легені, знання цього мені дуже допомогло, бо не всі ті, хто були поруч, тоді знали, що це таке. І, відповідно, повертаючись до теми ТЦК, хтось тільки з початку повномасштабного пішов воювати і потім був переведений, хтось з самого початку потрапив в роту охорони ТЦК і приймали участь в бойових діях тут, на території Чернігівщини, хтось з 14-го, хтось там 18-19 рік. Тобто більшість мають, ну, на даний момент тих, з ким я служу, фактично більшість має учасника бойових дій або ж поранення. І нещодавно, знову ж таки, хлопців переводили, котрі вже після початку повномасштабного вторгнення отримали складні поранення і ампутації, служать зараз з нами.
Ну, от хотілося б з'ясувати ще такий момент. От багато хто думає, що служба в ТЦК – це якась кабінетна паперова робота. От, ну, я так розумію, що це не так. От в межах дозволеного розкажіть от про свої обов'язки і особливості несення служби. Чим ви конкретно займаєтесь? Дмитро.
Ну, рота охорони, вона тому і рота охорони. По суті, це охорона ТЦК. Тобто, грубо кажучи, є пункт постійної дислокації. Рота охорони здійснює заходи з охорони безпосередньо цього об'єкту, несення служби на контрольно-пропускному пункті, перевірка громадян. Це, що стосується ТЦК. Також рота охорони долучається до ритуалу поховання, прощання з загиблими військовослужбовцями. Ну, знову ж таки, по мірі можливості, бо, наприклад, людина з ампутацією верхньої кінцівки, як у пана Ігоря, ну, йому буде складно нести той же самий гроб. Чи якщо такі, як я, наприклад, котрі, ну, там ходять з милицею, то теж, скажімо так, ти не понесеш того ж самого гроба. Долучаються до оповіщення. Наприклад, я знаю, хлопці, їх долучали до розмови з молоддю, тобто запрошували в школу, щоб піти порозмовляти там з молодими людьми, підлітками, там, хлопцями, дівчатами, щоб розповісти, що таке війна, що таке взагалі військова служба. Можливо, комусь стане цікаво продовжити там далі навчання в вищих військових навчальних закладах. Також рота охорони здійснює заходи по, скажімо так, підготовці оборонних позицій, навколо нашого міста, ну, Чернігівський район. Ну, також оповіщення населення, так звані повістки, котрі всі полюбляють. Цим теж в основному займається рота охорони.
Ну, а як от військовослужбовці ТЦК підтримують бойову готовність? Є у вас якісь тренування, вдосконалення бойових навичок, можливо, відпрацьовуєте якісь конкретні завдання, пов'язані з необхідністю оборони того ж таки Чернігова?
Ну так, наші підрозділи укріпляють оборонні споруди, проходять тактичну медицину, як казав Дмитро, навчаються управляти турнікетом, накладувати пов'язки, тобто переломи. Все це дуже-дуже потрібне в бойових діях. Так?
Відпрацьовується в цілому навички володіння з особистою зброєю, вивчення ТТХ зброї, в цілому військовий вишкіл, ну, фізична підготовка, хто по мірі можливості як може це робити. Ну, банально, наприклад, те ж саме з'їздити кудись постріляти. Якщо нема можливості від ТЦК, то хлопці самі організовуються, домовляються з там, тим самим полігоном, їдуть туди, відстрілюють. Бо, по суті, наприклад, окрім як салютна команда під час прощання, то в основному, ну і то ж там холості набої, то відповідно також відстріл набоїв не ведеться. Якщо йде бойове чергування, тобто те, що ми згадували перед цим, що хлопці довкола міста на позиціях стоять. Наприклад, я знаю, що, наприклад, коли шахеди летіли, хлопці по ним відпрацьовували, було діло. Ну, коли потрапляють вони в зону, там, грубо кажучи, відповідальності, там, де несуть службу хлопці з роти охорони.
Тобто не така вже й спокійна служба, скажімо так.
Ну, наприклад, охорона об'єктів певних, котрі мають важливе значення для оборони нашого в цілому регіону. Ну, в основному це Чернігівський район, околиці міста Чернігів, що саме стосується нашої роти охорони.
Ну, а от той бойовий досвід, який ви маєте, він зараз вам, як кажуть, у нагоді стає?
Ну, досвід завжди він корисний. Він набувається, і його передають молодим, розповідають, діляться, тому що є чим поділитись. Хто приймав участь і знає, що таке штурм, що таке відбити атаку, що таке переміщення зі зброєю. Це навички, які треба відпрацьовувати кожен раз, а хто цього не вміє, то бажано навчити людину. І деякі люди приходять молоді, вони лякаються, я не служив, там, каже, я ще щось. Але це навчається. Зараз є учбові центри, вся молодь, навіть хто не служив, проходить навчання. Тут ми закріплюємо свої навички. Тому це дуже важливо. Цей досвід, ну, просто безцінний, я вважаю. Хто воював?
Досвід – це досвід. Наприклад, нас з Ігорем Івановичем залучають до групи морально-психологічного забезпечення. Це, в першу чергу, наприклад, нові люди приходять, от конкретно пан Ігор допомагає проводити тестування.
щоб побачити, як людина себе веде, хоче служити, не хоче служити, в цілому, як він налаштований. Наприклад, мій досвід там проходженням СЕК того ж самого, досвід того, що я пройшов після поранення. Підказати людям, куди звернутися, як проходити той МСЕК, які бумажки треба. Бо я це знаю, це вже проходив. Тому мені простіше зрозуміти людину і підказати. Та й в цілому, коли ти трошки бачив, трошки знаєш, тобі зрозуміліше людина стає, з котрою ти спілкуєшся, котра приходить, котра звертається. Чи той, з ким ти стикаєшся по мірі необхідності виконання службових обов'язків.
Ну, а далі от давайте поговоримо на тему мобілізації. Це болюча тема, адже останнім часом спостерігаємо багато звернень з боку військових, які нині тримають фронт на передовій, із закликом долучатися до оборони країни. Чому так багато таких звернень останнім часом, на вашу думку?
Ми ж розуміємо, з яким супротивником доводиться нам зараз вести боротьбу. Людський потенціал. Їхній і наш не йде ніяке зрівняння. Тому, на жаль, війна – це поранення, вбиті, полон, зникли безвісті. Тобто необхідні поповнення рядів, щоб ми могли втримати рубежі, а не втрачати. Поки що по людям ми не можемо тягатись, тому треба більш навчати, більш давати людям, я вважаю, що місяць оцей, який підготовлюють мобілізованих півтора, це дуже мало. По новому закону там стоїть 3 місяці. Як воно буде, ми ще побачимо, це ще все попереду. Але будемо сподіватися, що люди зрозуміють. Розуміють той, хто ближче до лінії зіткнення, тому що там зноситься все, стирається.
Той, хто бачив і знає, той розуміє.
Так. Зараз Чернігів трошки, як би сказати, відійшов від того, що було. Пройшов певний час. На жаль, повертаються поранені, і люди бачать, молоді люди, і вони бояться. Кожен цінує своє життя.
А дивіться, от те, що війна триває вже не один рік, і це все безперечно впливає на мотивацію. Бо якщо от 2 роки тому черги стояли до військкоматів, то тепер їх нема. От можете от з власного досвіду розказати, які мотиваційні фактори потрібні саме сьогодні, от яких бракує, щоб ті, хто підпадає під мобілізацію, не сумнівалися, не боялися, а долучалися до ЗСУ?
Моя особиста думка, ну, скажімо так, питання досить складне. Чому? Бо в свій час це було наше особисте рішення прийти до лав Збройних сил України. Нас ніхто не тягнув, не примушував, було просте розуміння, що от ворог і треба з ним боротися.
Тобто здаватися не варіант. Багато хто, знову ж таки, лінія фронту відійшла від Чернігова, і люди трошки підзабувають, є у них така властивість. Знову ж таки, більшість тих, хто був мотивований, вони вже долучилися до війська. Відповідно, скажімо так, рівень мотивації в цілому населення падає. І тому дуже сильно сприяють, знову ж таки, корупційні скандали, котрі розкручуються всіми медіа. Я розумію, що тема хайпова і перегляди, прослуховування і так далі, це важливо для медіа. Але користі воно в цілому, всім нам не робить. Да й ти сам, коли чуєш яйця по 17, да, і так далі, воно трошки курвить, <laughs> м'яко кажучи. Тому тут конкретної відповіді від мене, наприклад, там, чи від пана Ігоря, мабуть, ви не почуєте, бо питання комплексне і воно повинно вирішуватися на системному рівні. Повинна працювати система нормальна. Тобто, коли ти йдеш до війська, в тебе повинно бути розуміння, що, знову ж таки, про ту ж демобілізацію, що я йду сюди не довічно, що мій шлях звідси не тільки там 200-300, як то кажуть, або через статтю, а, грубо кажучи, є якийсь період, котрий я там зможу прослужити і, наприклад, як мінімум півроку відпочинку отримати. От, але це таке... Головне для людини розуміння, куди ти йдеш, навіщо ти йдеш, для чого ти йдеш. У нас ця робота, по-моєму, ведеться не зовсім достатньо. Це моя суб'єктивна думка. Бо ти йдеш, ти не знаєш, до кого ти потрапиш, чи буде твій командир самодур, чи компетентна людина. Ти не знаєш, на що ти, грубо кажучи, підписуєшся. Тому часу пройшло вже достатньо. Я думаю, багато хто міг для себе зрозуміти, що треба шукати, наприклад, те ж саме відношення. Треба, може, там вчитись дронами покерувати, чи, наприклад, на медика піти повчитися. Багато курсів, той же самий Прометеус, освітницька платформа, багато там чого є, чого можна почитати і повчити.
А те, що от зараз, наскільки ця система вже запрацювала, що ну, були такі повідомлення, нібито можна звертатися до відповідних центрів і в конкретну уже частину обрати місце служби для себе. Як діє цей механізм?
Це контрактна система. Тут хто йде на контракт, на жаль, там зараз по закону 3 роки підписується він, перший контракт. Але там людина може вибрати собі частину або фах, за яким вона хоче служити, і вже пройти навіть по мобілізації там 1,5 місяці, то по контракту, по старому закону було 3 місяці підготовки. Тобто вже більше людина підготовлюється краще. Я вважаю, що вже такі люди є, вже йдуть. І ми їх бачимо, вони питають. Тобто боятись не треба, треба, щоб молодь йшла.
Ага.
Але ж працює пропаганда, і ось тому підбурювання це все. На жаль, війна йде, Інтернет ніхто не відміняв.
Ну, не тільки на фронті, а, як ми кажемо, інформаційна війна також.
Так. Інформаційно, да. Я вважаю, що Другу світову, якщо взяти, там такого не було. Там всі знали, та, от ми захищаємо свою землю, і якщо не ми, то вони. Але тут всі ці підкилимні політика, плюс пропаганда, це все робить.
Ну і щодо роздачі і вручення повісток. Можете розказати, як це відбувається у Чернігові, хто їх роздає, яким чином, яка у нас ситуація?
Ну, в основному, це я ж казав раніше, це рота охорони. Тобто виділяються екіпажі, і вони працюють в місцях скупчення людей в виділених районах. Тобто це не те, що ти куди захотів, туди і пішов. В цілому перевіряються військово-облікові документи в основному, чи є вони у людини, чи немає. Якщо нема, чому нема, відповідно виписується повістка для того, щоб людина прийшла в ТЦК і уточнила свої військово-облікові дані. Тобто
Тобто це не бойова повістка, що тебе
Ні.
ні, це не бойова повістка.
забирають у військо, а...
Це повістка, щоб людина з'явилася в ТЦК, показала, хто вона, що вона, де вона. Є такі люди, котрі там, наприклад, ще Бог зна коли припис навіть не отримали. Ну, приписне свідоцтво, котре віддається, наприклад, там в школі, воно в віці 27 років міняється вже там на військовий квиток або тимчасове посвідчення. А у людини навіть, ну, взагалі нічого нема. Приписне, ото як в школі виписали і все. От, а відповідно командування бачить, що от є така кількість людей, що, грубо кажучи, це мобілізаційний ресурс, на нього розраховують, що є людська одиниця. А по факту людина вже на даний момент, наприклад, там має 4 дітей, чи, наприклад, групу інвалідності і взагалі не придатний до військової служби. Але він при цьому рахується, наче як підлягає мобілізації, що все з ним окей, і, будь ласка, у нас такий-то резерв.
Ну і на завершення нашої розмови, от з якими словами ви хотіли б звернутися до наших слухачів?
Банально нещодавна ситуація. Знайомий скидає мені відео з Тіктоку, де дивись, що робиться в Чернігові, як там ТЦКшників вручають повістки. Я такий, ану, ану. Дивлюся, там хлопці з незрозумілими шевронами, зі зброєю, когось там щось кудись тягнуть. Відео незрозуміло. Кажу, а ти впевнений, що це в Чернігові? А я просто знаю цих людей, котрі ходять і вручають повістки. Перше, зверніть увагу на шеврон. Шеврон Чернігівського ТЦК. Я думаю, прапор Чернігова всі бачили, тобто трошки розуміння є. Більш того, в Чернігові є декілька ТЦК. Є міський, є районний, є обласний. Знову ж таки, зверніть увагу, в Чернігові патрулі в основному ходять без зброї. І люди часто не розрізняють, де йде військова служба правопорядку, де йдуть нацгвардійці, а де дійсно йде патруль, наприклад, тих же самих ТЦК та СП. І виникає плутанина, знову ж таки, цьому сприяє розкручування, інформаційна оця вся пропаганда, котра йде, ну і ПСО так зване, котра йде з боку супротивника. І В цілому у людей виникає оце от нерозуміння, небажання, і якщо не так, і так не дуже хочеться, а тут ще отаке, то, відповідно, звісно, виникатимуть конфліктні ситуації, сварки, суперечки і так далі. Хоча хто по-різному ставиться. Наприклад, пам'ятаю ситуацію, коли там долучали до оповіщення, на блокпості стояв, і мужчина проїжджав на машині і каже: от від того хлопця я повістку не візьму, а від вас візьму. Тобто і такі ситуації бувають.
Ігоре, вам слово.
Ну, ви питали, що б ми могли б сказати. На завершення хотіла сказати, що якщо не ми, не ви, чоловіки, то хто тоді захистить Чернігів, Україну? Взагалі не треба боятись. Ви розумієте, що люди з пораненнями працюють ТЦК, і відсоток поранених там великий. Тому ви не думайте, що все, що кажуть в соцмережах, все це правда. Не треба боятись, треба приходити. Якщо не ми, то хто? Я вважаю, що якщо ви не хочете, щоб в Чернігів знову повернулося оце, то, що було на початку 22-го року, то треба зупиняти там.
В доповнення пану Ігорю хотів би сказати, що поранені служать не тільки в ТЦК та СП. Поранені продовжують службу і в бойових частинах, бо банально, наприклад, їх не можуть перевести в силу тих чи інших причин. Деякі, наприклад, мають по декілька контузій, але при цьому вони продовжують службу, бо нема кому. Нема кому їх замінити, і банально вони знову йдуть виконувати бойове завдання, бо треба, бо ніхто крім них цього не може зробити. І така ситуація, я так розумію, що не поодинока. Як свій час я побачив в одному госпіталі такий цікавий напис «Все в ЗСУ» або «для ЗСУ». Тож, на завершення хотів би сказати, що хто не може служити, допомагайте, хто може, долучайтесь, бо ворог страшний і великий, і те, що телемарафон там раніше розповідає всім, що от через тиждень перемога, на жаль, це не так. Ви самі повинні розуміти їхній людський ресурс, як вже казав пан Ігор, і наш. І якщо так буде продовжитися, ми просто закінчимось. Тому все для перемоги. Разом, тільки разом ми переможемо.
Ну що ж, дякую вам, шановні, що завітали до нас у студію і відповіли на наші запитання. А слухачам нагадаю, мої співрозмовники – це Дмитро, який перебуває у ТЦК Чернігова на посаді старшого стрільця, та Ігор, позивний каскадер, який проходить службу у ТЦК на посаді стрільця. Дякую вам ще раз, хлопці, за вашу службу, за вашу мужність і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Праймвечір Акценти.